Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Дуже вдячна вам за ваші коментарі, які ви робите до відео, оскільки там дуже багато корисної інформації. І ця інформація корисна для тих, хто читає. Останнє відео, яке я робила, це було інтерв'ю з моєю подругою Вікторією, і вона розповідала про навчання. Ем, є багато інших питань у групі на Фейсбуці «Как феникс из пепла». До речі, якщо ви ще не там, приєднуйтесь, будь ласка. Ми зараз говоримо про професії, і було дуже-дуже багато питань. Я вирішила зараз робити серії таких інтерв'ю, буду ловити, кого знаю з кругу знайомих, німців або ем, також українців, які тут живуть, і питати. Наступне інтерв'ю планую робити з подругою, вона працює в сфері медицини. Тому, ем, як то кажуть, далі буде. Зараз таке актуальне питання – це відносини з власниками квартири. Питання дуже актуальне, питання складне. Ем, тут деякі аспекти, давайте ми про них поговоримо. Взагалі не можна ем, усіх гребти, так, кажуть, як от під одну гребінку, оскільки відносини дуже різні. Ми різні, німці різні. І е, якщо в когось був негативний досвід, це не означає, що і у вас буде негативний. На жаль, деякі українці показали себе з такого боку, що вони приїхали, знаєте, як то кажуть, танцювали, танцювали, не вклонилися. Е, маю інформацію з кола знайомих, що е, українці просто зібралися, нікому нічого не сказали і поїхали. Ні дітей з школи не е, забрали, нікого не повідомили. Тому, розумієте, німці, коли чують такі історії, вони також дуже обережно ставляться, бо вони бояться, це їх власність. Вони не знають, де потім шукати того, хто буде відповідати за квартиру. Людина уїхала, їй нічого не цікавить. Тому, знаєте, з іншого боку, є дуже багато добрих слів, коли німці і українці разом, дівчата писали в Баварії, вони там варення закривають і допомагають. Відносини різні. Але питання в тому, як зробити, щоб було і вам добре, і німцям добре. Бо таке відчуття, що це наче як та мавпа з гранатою, що ж буде? По-перше, у вас є кодекс. Кодекс – це ваш Mietvertrag, це ваш контракт, який ви підписуєте. Я колись робила відео і казала про це. Будь ласка, пошукайте, якщо вам цікаво, що має бути у контракті, і ви маєте його знати. Для того, щоб ви знали, які у вас є права і які у вас є обов'язки, оскільки тільки казати «ви повинні» – це одне. Ви маєте знати, що повинні робити також ви. Німці взагалі дуже, ви вже зрозуміли при вашому спілкуванні з Джобсентер, німці люди, які підтримуються літери закону. Якщо там написано в контракті так, це означає, що воно має бути так. У вас мають бути певні рамки.
у яких ви знаходитеся з хазяїном вашої квартири. Це, по-перше, вони не мають права, власники квартири, зайти до вас без попередження. Це перше, бо пишуть дуже багато дівчат, що приходять власники, коли нас немає, щось там шукають, спостерігають. Це заборонено законом. Вони мають вас повідомити за двадцять чотири години, що вони до вас прийдуть. Можливо, там, не знаю, там електрик, сантехнік, хтось прийде щось робити в квартирі, про цей термін вас мають також повідомити. Вони не мають права, ще раз наголошую, ви можете просто сказати, що ви не маєте права заходити, хоча це і ваша квартира, ви можете визвати навіть поліцію, сказати, що ви знімаєте квартиру, на той момент квартира ваша. Це просто Einbruch, тобто це злочин. Ем, будь ласка, скажімо так, ем, напишіть це собі в Google перекладач, перекладіть і можете показати власнику квартиру. Ви знаєте свої права. Другий момент. Опалення. Зараз якраз пишуть дівчата: Лена, з опаленням ми включаємо, рухаємо ті батареї, щось там не то відбувається. Будь ласка, подивіться, або у вас прописано в контракті, яке у вас опалення, або поцікавтесь, запитайте в хазяїна квартири, яке має бути опалення. Я знаю, що стоять котли, там масло купляється, воно стоїть десь дві з половиною тисячі євро, навіть зараз, напевно, набагато більше. Чи це буде газ, чи що у вас там відбувається, запитайте хазяїна квартири. І ми вже писали про опалення, є певні моменти, які ви маєте, чи яких ви маєте дотримуватися. Багато дівчат вже переживає, що робити. По-перше, не треба впадати в крайність. Знаєте, хтось каже, я зараз, як це, протопив на ніч, да, на п'ять, на цій позначці, а потім виключив. Саме важливе це, щоб була константна температура. На термостаті є така зелена діляночка, в деяких там між двома і трьома, в деяких три-чотири. Має постійно стояти там, значить, термостат. Це означає, що у вас буде константна температура, він буде вмикатися, вимикатися. У сучасних будинках взагалі є автоматично виставлена, значить, температура, яка має бути. Але ви всі знаєте, що з першого числа у нас новий закон, наприклад, у будинках е, загальних, так, муніципальних, так, у фірмах, бюро має бути дев'ятнадцять градусів. У деяких контрактах стоїть, скільки градусів має бути у вас в кімнаті. Тому, будь ласка, ще раз прочитайте. Потрібно зранку постійно робити Stoßlüftung. Це сквозняк. Да? Ви відкриваєте всі двері, вимикаєте опалення п'ять хвилин, свіже повітря, вмикнули опалення і пішли собі далі працювати. Це дуже важливо, щоб не було ем, тої цвілі, щоб не було грибка на стінах. Будь ласка, зверніть увагу на зовнішні стіни, які є. У мене була така проблема особисто в моїй квартирі. Я туди поставила диван. Як нормальна людина, потім, як туди оглянулася, впала в, втратила свідомість, оскільки там не було циркуляції повітря. І там вже почало щось там збиратися. Що робите? Дивани не ставите на зовнішні стіни. Це може бути помилка, оскільки будинок був не ізольований. І тут така ситуація, що власники квартири кажуть, це ви винні, ви кажете, будинок не ізольований, але е, там є грибок, що є дуже-дуже небезпечним. Є Schimmelentferner, це такий спрей, який ви можете просто купити, попшикати, подивитися, як це працює. Ем, загальна проблема справді є. Тому, будь ласка, звертайте увагу на такі моменти. Е, обов'язки власника квартири в чому є? Це ремонт. Це означає, що якщо ви в'їжджаєте в квартиру, по-перше, подивіться ще раз у вашому контракті, там має бути написано. Е, якщо ви, наприклад, в'їхали і квартира повністю вбита, да, ви домовляєтеся, що ви ремонтуєте якісь такі моменти, коли ви виїжджаєте, ви тільки підмели і поїхали. Так? Хазяїн квартири може сказати, наприклад, я даю вам якісь матеріали, а ви працюєте. Оскільки в Німеччині саме оця робоча сила, наприклад, щоб вам там по, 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 не знаю, побілили, покрасили або поклеїли обої. Це дуже і дуже дорого. Наприклад, коли я в'їжджала в свою квартиру, ми повністю все біліли, красили. Це означає, я уїжджаю, так, я тільки підмила і до побачення. Но якщо ви в'їхали в квартиру, вона була цукерочка, то це означає, ви маєте її цукерочкою лишити. Десь коти щось подрали, діти помалювали, це все вас заберуть з вашого кауціону. Так? Е, зверніть, будь ласка, на це увагу. Ще е, така важлива деталь – це, е, значить, коли вам власник квартири буде приносити е, рахунки, рахунки за світло, чи вам автоматично буде приходити. Будь ласка, зберігайте абсолютно усі рахунки. Я про це говорила у деяких відео, зараз повторюся. Будь ласка, кожен рахунок, кожен лист, кожні роздруковки з джоб-центру, я думаю, ви вже зараз зрозуміли, оскільки дуже багато паперів ем, люди гублять. Це все зберігаєте і це все складаєте в якийсь ордна, і там ви зможете потім, якщо щось сталося, показати. Дивіться, вся комунікація з власником квартири, це може бути, як ви спілкуєтесь онлайн, ем, чи ви спілкуєтесь на WhatsApp, також зберігаєте, ви можете сказати, а ви мені сказали це. Такий ще момент, у вас є Kündigungsfrist, тобто коли ви маєте, значить, певний час, за який ви маєте лишити квартиру. Ми про це говорили з вами також у нашій групі на Фейсбуці. Може бути три місяці, може бути місяць. Чим довше ви живете в квартирі, тим більше, наприклад, ті, хто живе в будинках, в них може бути рік або може бути шість місяців. Це дуже така важлива деталь. Тому, якщо людина вам сказала, мені показували один контракт, який був просто, знаєте, так, дитина п'ятирічна малювала, просто написано, що до кінця місяця людина має звільнити, а, значить, квартиру. Це не є дійсним, цей контракт він був зроблений неправильно. Так, було, має бути написано там до тридцять першого числа або місяць. Тобто мають бути такі цікаві е, <laughs> особливості. Якщо ви не впевнені, що в тому контракті все добре, покажіть його комусь в джоб-центрі. Вони мають його прочитати і підтвердити, що так, вас там не обманять, і, е, значить, всі ці моменти люди написали правильно. Будь ласка, перечитайте свій контракт. Якщо є питання, будь ласка, пишіть під відео, оскільки е, деякі люди мають досвід. Ще таке було питання, нас виселяють через два тижні. А, такого також не може бути, вас не можуть з дітьми маленькими виселити на вулицю. Е, була така історія, жінка жила, значить, з двома людьми ще в квартирі, на, це було років п'ять тому, так, це не стосується біженців, і люди виїхали, вона лишилась сама, і Джобцентр платив їй ту квартиру, оскільки по закону вони не мали права, вони не мали нової квартири для неї, але не могли її просто виставити на вулицю, щоб вона жила. Це карається законом. Тому е, звертайтеся. Тепер до кого можна звернутися? Звернутися можна до Джоб-центра. Е, і друге є, е, е, як називається ця, значить, організація Mieterschutzverein. Це організація, яка займається захистом власників, не власників квартир, а тих, хто знімає, так, орендаторів. До них можна звернутися, це членство коштує, не знаю, десь може п'ятдесят євро в рік. Там є юристи, оскільки це все йде на юридичному рівні, і вони вам дають параграфи, по яким ви маєте певні права. Тому, якщо ви збираєтесь жити в Німеччині дуже довго років, і у вас є така ситуація, така проблема, ви можете звернутися до Mieterschutzverein, стати його членом, і тоді ви будете до них звертатися. Я знаю, що в знайомих був такий досвід, і вони дуже культурно спілкувалися. Тоді у вас є вже юридичний захист. Так? Тобто, будь ласка, ще раз давайте зробимо підсумок. Для того, щоб спілкуватися коректно з вашими хазяївами чи власниками квартир, в якій живете, ви маєте дуже добре знати ваш Mietvertrag, ви маєте знати свої права, свої обов'язки. І е, дуже важливим є людський фактор також. Є різні люди, німці, ми також різні, але я впевнена, що якщо ви будете себе поводитись коректно, то і німці будуть також поводитись коректно. Оскільки справді я чую дуже-дуже багато історій, і спочатку, я чесно скажу, я вірила всім, які погані німці. Але інколи я чую і другу сторону, і буває соромно за наших людей. Будь ласка, дивіться кожен за своїми шляхами. Не дозволяйте, щоб інша історія вплинула якось на ваші відносини з хазяїнами ваших квартир. Думайте позитивно, все буде добре. Я була дуже вдячна за те, що ви подивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цікавлять вас нові теми. Будь ласка, пишіть під відео, що вас цікавить. На все добре!